Що незнайомці роблять у моргу в Кривому Розі? Хто ви такі, що ви зараз робите?
А що вам надо?
Куди зникають тіла померлих уночі?
Беріть, будь ласка, мікрофон, виключте камеру. Я не хочу, щоб мене знімали, я буду з вами розмовляти.
І як бізнес на сльозах обростає новими схемами? А на чиїй автівці ви зараз приїхали?
На автівці людини якоїсь.
Ми не будемо давати вам коментарі, без коментарів.
Це морг 16-ї лікарні. Він працює по буднях з 8 до 14. Саме в цей час медики приймають тіла померлих. В інші години для цього має бути присутнім черговий лікар або ж заклад залишається закритим. За всіма правилами, жодна інша людина не може входити до моргу, де зберігаються трупи, тим паче мати ключі від нього. Це перша частина розслідування про корупцію, про зв'язки приватних ритуальників, медиків, поліцейських та одного нардепа. Я Віолетта Терещенко і прошу вас підтримати це відео лайком і коментарем, щоб його побачило якомога більше людей. У Кривому Розі працює чимало приватних ритуальних фірм. З такою кількістю конкурентів похоронки влаштовують розбірки за так звані замовлення. Пам'ятаєте, комусь авто спалили, десь гранату кинули. Перегони починаються ще з виклику в екстрені служби про смерть людини. 16 жовтня, вулиця Романа Шухевича. Півгодини тому померла людина. На місці ані поліції, ані швидкої. Однак ритуалка вже тут як тут. Одна, друга, третя. Злетілися і вже спілкуються з рідними. Ви можете запитати, а як тут опинилися журналісти? Одразу скажу, що під час цього розслідування ми заручилися підтримкою власних джерел, які так само мають бажання боротися з корупцією. Отже, хто перший отримує виклик про смерть людини? Правоохоронці, можливо, дільничий. Припускаємо, що вони і зливають інформацію ритуальним фірмам, можливо, за гроші. Потім, як ми вже показали, хто перший прилетів на місце, той бере замовлення. Вибачте, якщо це звучить цинічно. Ще одна адреса у Покровському районі. Ритуальники виносять і вантажать тіло померлого. Машина зареєстрована на ім'я Ксенії Притули. Її родич Олександр Притула, власник ритуального бюро «Богема». Зверніть увагу на дивну уніформу з написом «Охорона». На місці знову не бачимо поліцейських та медиків. Пояснюю. За законом, незалежно від обставин смерті, має виїжджати лікар швидкої або сімейний, чи судмедексперт за необхідності. А поліцейський має засвідчити, чи є сліди насильницької смерті, і якщо так, відправити тіло на СМЕ. Медик та правоохоронець надають документ, який дозволяє забирати та перевозити померлих.
Схоже, як в першому випадку, так і в другому цей документ на місці ніхто не видав. Ніхто не переконався, що у смерті немає криміналу? Що це було не вбивство, наприклад. У жахливі 90-ті для приховання злочину тіла померлих закатували в цемент. А у 2024-му на Криворіжжі можна просто викликати похоронку, яка сама все зробить. Така думка виникає після побаченого у Покровському районі.
Одразу після завантаження автівка ритуалки, співробітники якої одягнені у форму охорони, рушає з місця і на швидкості зникає. За інформацією з наших джерел, тієї ночі тіло не прибуло у жодний лікарняний морг Кривого Рогу.
Мурахи по шкірі. Взагалі у Покровському районі відбуваються дивні події. Повертаємося до моргу 16-ї міської лікарні, який розташований на території пологового будинку. Ми розповідали про його графік роботи на початку відео. Виглядає так, що до установи має доступ будь-хто. Інакше як пояснити це? На відео чоловіки неодноразово вивантажують та забирають тіла померлих і, що цікаво, роблять це переважно у неробочий час моргу та без присутності його робітників. Навіть двері відкривають власноруч ключами. В цьому контексті хочеться нагадати про випадок у Дніпрі. Влітку правоохоронці затримали злочинців, які обкрадали тіла померлих захисників прямо у морзі. Зокрема, до своїх схем залучили судмедексперта. І це лише один з можливих наслідків неналежного нагляду за роботою моргів. Ще раз, до моргу, де знаходяться тіла померлих, у будь-який час вільно заходять чоловіки. На нашу думку, це ритуальники з бюро «Акрополь». Його власниця Ірина Приймак, а це її авто. Неодноразово ми ставали свідками, як працівники «Акрополю» приїздять до моргу як до себе додому.
У вас немає відео там, де морг відкривають ключа.
Є.
Але у нас все є на відео. За лічені хвилини вивантажують померлих і далі по своїх справах. А тіло, я так розумію, проходить супершвидку реєстрацію або взагалі не фіксується. Адже якщо чоловіки відкривали двері моргу самостійно, в будівлі, ймовірно, нікого не було. Тим паче робочий час установи вже скінчився. Тож вирішуємо викликати поліцію.
Скажіть, будь ласка, а хто ви такі? Доброго дня. А хто ви такі?
Доброго.
Що ви зараз робите?
А что вам надо?
Ви потрапили до комунального моргу. На яких підставах? Яким чином зараз?
А мы что, интервью должны давать, что?
Що ви зараз робите?
Ничего.
Ви тут вигружали труп померлого?
Закрывай. Не, мы просто приехали.
Як ви потрапили своїми ключима тут відчинили?
Кого?
Своїми ключима як потрапили сюди?
Один чоловік залишається закритим у морзі, інші ховаються в автівці. На допомогу прибігла власниця «Акрополя» Ірина Приймак. Сідає в авто, певно, разом вигадують версію. Далі починаються казки.
Ви приїхали, да.
Мы завтра похорон. Люди решили довести вещи.
Мы привезли вещи просто, бо завтра с утра у них похороны. Все, выезжаем тут с морга, тут журналисты перекрыли нам дорогу, мы не поймем, что мы сделали.
Приїжджає завідувач патологоанатомічного відділення Данило Золотарьов, який відповідає за морг. З ритуалкою «Акрополь» і її власницею він добре знайомий. Виступає у розмові ледь не адвокатом.
Цю автівку колись бачили, не знайомі?
Коли, звісно, бачив. Ну, це ж ритуальщики.
А ви знаєте навіть, яка похоронна компанія? Яка
Та їх тут в основному 3-4.
Ну, цю не знаєте, да? До якої вона належить?
Ні, знаю, знаю.
А яка компанія?
Акрополь.
Пояснити ви не можете, да?
Я не хочу з вами розмовляти.
А в чому вообще ситуація?
Я не розумію.
Я теж не розумію.
Разом з поліцією рушаємо до моргу, аби побачити привезене тіло і того, хто ховається у будівлі.
Холодильник же ж мы не это самое. Это только милиция. Полиция.
Тобто зараз тільки поліція. А буквально годину тому до так званого холодильника мали доступ працівники ритуалки і невідомий охоронець.
Дежурный, хоть сюда.
Это кто?
Это сторож. Значит, нам привезли дорогущую электростанцию, бетономешалку. И она уже где-то недели две или три у нас вот этот процесс идет.
Сторож чей? Он сотрудник больницы?
Он не сотрудник, это я человека попросил.
Так вы только что мне говорили, что тут нет никакого ни сторожа, никого нет. Вы только что мне
Я вам такого вообще ничего не говорю.
Почекайте, у нас все зафіксовано. Ось тут Данило Золотарьов запевняє, що у закладі нікого немає.
Зараз робочий час?
Ні, зараз не робочий.
Тобто він не працює і працівників моргу там немає всередині?
Ні, нема, нема.
Це дуже важливо, тому що ми точно знаємо, що одна людина там всередині є. 100%.
Угу.
Цей чоловік так званий черговий чи охоронець. Зі слів Золотарьова, саме йому він і доручив прийняти тіло у свою відсутність. Людині, яка не є медичним працівником і яка не зрозуміло, на яких підставах взагалі перебувала у морзі. Правоохоронці опізнали тіло померлого, встановили особу згідно з документами, які надав Данило Золотарьов. Однак, схоже, ці папери він щойно привіз сам. У морзі їх не було. Відповідно, ритуалка «Акрополь» перевозила тіло без документів. Померлого також не було зареєстровано до спеціального журналу.
По даті просто подивитися і не буде...
Немає запису.
Тобто тіло, яке привезли, немає, да, запису в журналі реєстрації?
До відповідального за морг та працівників ритуалки є чимало запитань, але далі справою вже будуть займатися правоохоронці. Послухайте, як реагує на ці події керівництво 16-ї лікарні.
Що люди потрапляють до моргу з власними ключами.
Дивіться, ми ніяких коментарів На зараз не даємо, тому що у нас проходить службове розслідування, тому без коментарів.
Послугою «Відкриті двері» у морзі користується не одна похоронка. На цих кадрах автівка Світлани Онацької. Припускаємо, належить ритуальному агентству «Морфей Компані», власником якого є Олександр Онацький. На відео також бачимо передачу коштів, ймовірно, за їхні послуги. Схоже, працівники цієї похоронки навіть зберігають свою уніформу у морзі. Виглядає так, що відповідальний за морг і власник Морфею можуть мати довірливі стосунки. А тепер повернемося до «Акрополю». Це ті, на яких ми викликали 102. Його власниця Ірина Приймак може мати тісні зв'язки з відділенням поліції номер 3. Можливо, тому її бізнес найуспішніший у Покровському районі. Знайомтеся, це Денис Григоренко, дільничний у Покровському районі. Він і має виїжджати за адресами, де померли люди. А це автівка, за кермом якого його неодноразово бачили. Volkswagen Passat 2013 року випуску. Декларації дільничого немає. Знаєте чому? Тому що ця автівка зареєстрована на Олександра Приймака, ймовірно, чоловіка Ірини Приймак, та що власниця «Акрополю». Що за благодійність? Чи це так званий відкат за злив інформації та інші послуги?
А Денис Григоренко, знаєте цю людину? Денис Григоренко. Знайома вам людина?
Не знаю.
Ну, це, наскільки ми знаємо, це дільничий Покровського району. І він пересувається на автівці, яка зареєстрована на вашого чоловіка. Можете це пояснити якось?
Я не знаю.
Ну, він вам невідомий, ви не знайомі, да, з цим чоловіком?
Я лично ні.
Сама Ірина знайомство дільничим заперечує.
Доброго дня, Денис Сергійович. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви Ірину Приймак або Олександра Приймака?
Ні.
А на чиїй автівці ви зараз приїхали?
На автівці людини якоїсь.
Її немає в вашій декларації.
Так вона не куплена, не переоформлена, я тільки купив, але ще не переоформив.
А в кого ви придбали цю автівку?
У незнайомої особистості.
Наскільки ми знаємо, автівка зареєстрована на Олександра Приймака.
Не знаю, на кого вона зареєстрована. Я брав її по техпаспорту.
Так ви не знаєте Олександра чи Ірину Приймак?
Знаю.
Не знайомі, так?
Незнайомі.
Редакція «Своїх» вимагає від правоохоронців перевірити стосунки між дільничим та власницею ритуального бюро, адже вони можуть бути корупційними.
На початку відео я казала про народного депутата, який, ймовірно, може бути учасником цього ланцюжка. За нашою інформацією, йдеться про слугу народу Володимира Захарченка. Ми поспілкувалися з колишнім правоохоронцем, який був колегою Володимира.
Я работал Захарченко в Терновском райотделе. Он должен был бороться с преступностью, но уже тогда, по моему мнению, скорее его злая. Понятно, что у него с тех пор осталось много знакомых в органах, и мне кажется, все решается по звонку. Он же народный депутат от слуг все-таки. Насколько я понимаю, его округ – это территория Терновского и Жовтневого, ой, Покровского района. Мое субъективное мнение, он тут смотрящий по всяким схемам. Например, после того, как он избрался депутатом, то пошли вверх дела и у ритуалки «Акрополь». Конечно, бывают совпадения, Но, по слухам, ежемесячно ему относят котлету. У Акрополя, считайте, монополия на трупы в Покровском районе. Хоть это и звучит цинично. Скажу так, я проработал в милиции 15 лет, и такого беспредела, как сейчас, я не видел. Да ни в одном другом районе города такого нет, чтобы в морг ездили похоронники, как к себе домой. Ясно, что они тут ничего не боятся, хвастаются связями с народным депутатом. Но сомневаюсь, что в Киеве знают, что они тут все вместе мутят.
Але і це ще не все. Під час підготовки розслідування ми з'ясували, що в Кривому Розі під час загибелі на виробництві поліцейські не направили два тіла на судово-медичну експертизу, тобто не встановили точно причину смерті. Ще раз. У березні цього року на виробництві помирає жінка, а в квітні чоловік. Мала бути проведена експертиза, але обох поховали за звичайним лікарським свідоцтвом. Одне надавала сьома лікарня, інше – тисячка. Отже, навіть якщо смерть була неприродньою, про це, скоріш за все, вже ніхто не дізнається. Це все лякає. Ми живемо в важкі часи. Довкола так багато приводів для смутку. Поки всі об'єднуються заради спільної боротьби, хтось мутить схеми і поплюжить закон. Редакція «Своїх» закликає поліцію зупинити цей похоронний безлад. Ми доклали багато зусиль для створення та підготовки цього відео. Тому поставте лайк, підпишіться на наші соцмережі, адже згодом ми плануємо вихід другої частини розслідування. Передаємо привіт третій, сьомій та інфекційній лікарням, а також приватному холодильнику. Ми знаємо про ваші схеми, як і про новий спосіб заробітку на сільських кладовищах у Криворізькому районі Євгена Ситниченка. До зустрічі!